Шість переваг, що змінять для України Леопард 2, Абрамс та Челенджер 2. Юрій Бутусов, головний редактор Цензорнет. Далі цитуємо.
Освоят за 2 недели, это раз. А во-вторых, обязательно придадут все необходимые ремонтные эвакуационные подразделения.
Танки НАТО – це зброя якісної переваги. З якісним управлінням та застосуванням якісні танки будуть домінувати на полі бою. Основні переваги. Перше. Наявність великого боєкомплекту до 120-мм гармат на складах країн НАТО. Танкова гармата калібру 120 мм широко розповсюджена у світі, і запасів багато. Вистачить надовго навіть за інтенсивного застосування. Це ключове, чому нам потрібні ці танки. Друге. Нам передають роту найсучасніших танків «Леопард 2А6» з сучасною автоматизованою системою управління вогнем, охолоджувальними тепловізійними прицілами, захищеним від перешкод зв'язком та автоматизованою системою управління, яка дозволяє отримувати максимальну інформацію про противника та наші підрозділи. Третє. Зміна тактики застосування танків. Танки НАТО не призначені для швидкісних вривів у посадки. Вони набагато важчі – від 60 до 70 тонн проти 45 тонн у танків радянських зразків Т-64, Т-72, Т-80 та Т-90. І спроба використовувати їх у якомусь швидкому бліцкригу, так само як танки радянського зразка, тобто усі вперед під супровід артилерії на Донбаському чорноземі, буде приречена на поразку, бо без детальної розвідки місцевості та маршрутів руху танки просто застрягнуть. Танки НАТО оптимізовані під сучасну тактику пошуку та знищення противника. Його екіпаж працює як мисливець-вбивця, тобто для виявлення та спостереження цілей і ураження високоточною гарматою. Четверте. Зміна системи експлуатації та ремонту. Це слабке місце нашої армії. Танки НАТО вимогливі до професіоналів, їх не можна довіряти непідготовленим танкістам. Якщо порушувати умови експлуатації, не підготувати кваліфіковані екіпажі та ремонтні підрозділи, не мати запасних частин, бодяжити пальне та мастила, танки швидко вийдуть з ладу і застрягнуть усіма своїми 70 тоннами. П'яте. Танки НАТО найкраще оптимізовані для бою в умовах сучасної мережецентричної війни, до якої не готова російська армія. Застосування у комплексі з ефективною тактичною розвідкою, дронами, якісне управління та взаємодія дозволять танкістам на леопардах швидко знаходити та уражати будь-які цілі на полі бою на дальності прямого наведення. Ці танки можуть стати справжніми захищеними інформаційними хабами. Для цього потрібно забезпечити екіпажам необхідний рівень ситуаційної обізнаності. І нарешті шосте. Абсолютної зброї не існує.
Якщо застосування танків НАТО не буде відповідати їхнім характеристикам, вони будуть втрачатись так само, як і будь-які інші танки. Бойова ефективність та втрати танків НАТО залежать від якості управління на усіх рівнях в першу чергу. Це не радянська та не російська зброя, яка проєктувалась як масова. Танки НАТО – це зброя якісної переваги. З якісним управлінням та застосуванням якісні танки будуть домінувати на полі бою.
Підготовка українських військових керувати німецькими танками «Леопард-2» та американськими «Абрамсами» почнеться незабаром. Тим часом західні партнери вже готують першу партію танків для України. І коли вони можуть потрапити на озброєння до українського війська, коли ними можна буде нарешті бити російських загарбників, говоримо далі з Михайлом Прудником, політологом, міжнародним оглядачем П'ятого каналу. А Михайле, коли стартує підготовка, скільки вона триватиме, ну і зрештою, коли ж перші танки будуть в Україні?
Сьогодні була заява Міністерства оборони Польщі. От вони чекали саме погодження, що Німеччина дозволяє реекспорт танків «Леопард-2». І, за словами представників Міністерства оборони, вже за кілька днів почнеться підготовка українських військових. І, на думку цих чиновників, вона займе кілька тижнів. Щойно за ці кілька тижнів українські військові мають опанувати володіння танком «Леопард-2». І вже за кілька тижнів, як кажуть у Міністерстві оборони Польщі, зможуть передати ці танки. Тобто сподіваємося, що вже в лютому польські леопарди німецького виробництва потраплять в Україну. Я нагадаю, що Польща готова передати 14 танків українцям. Це простіша модель «Леопард 2А4», і саме вона, ця партія, потрапить першою в Україну. Сьогодні ж є і заява міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса. Він, до речі, вперше на своїй посаді відвідав навчання німецьких військових, і, зокрема, на танках «Леопард-2». В нього теж поцікавилися, коли ж ці танки зможуть надійти до України. Він сказав, що навчання українців почнеться також за кілька днів і триватиме, ймовірно, кілька тижнів в місяць. І Німеччина сподівається, що до кінця березня, в першому кварталі, Німеччина зможе передати ось ці танки. Це більш сучасна модель «Леопард 2А6». Вона буде другою. Давайте послухаємо Бориса Пісторіуса.
Can you get the tanks to Ukraine in time?
Чи зможете ви вчасно надати Україні танки?
Звісно.
How long will it take to get there?
Через скільки часу?
At the end of the first quarter of the year.
Наприкінці першого кварталу цього року.
That's what we are going to do.
Скільки це місяців?
How many months?
2, 3 чи 4?
2, 3, 4?
I just said at the end of March.
Я щойно сказав, гадаю, наприкінці березня.
What message do you think sending the Leopards to Ukraine sends to Vladimir Putin?
Яке повідомлення Путіну надсилають леопарди для України?
That Germany doesn't relent, and that we stand with Ukraine.
Що Німеччина не поступається і що ми разом з Україною.
And did the hesitation, was that time lost, do you think?
А вагання, гадаєте, ви втратили час?
Ми не вагалися, ми
We were not
And what damage was done to Germany's reputation?
вели переговори.
Ну і третьою, мабуть, партія прийдуть американські танки М1 «Абрамс». Ними доведеться тренуватися найдовше, з огляду на те, що тут є певні і логістичні проблеми. Але американці сподіваються, що за 2-3 місяці вони також їх надішлють, і навчання їх почнеться негайно, так як вчора оголосив американський президент Джо Байден. Тобто ми сподіваємося на першу партію в лютому, на другу партію в березні і в квітні на американські танки «Абрамс» М1.
Підтримка танками зрозуміла, але як щодо наступного етапу, тобто тут уже і F-16, і, можливо, Атакамси?
Справді зараз на дипломатичних колах ведуться дуже активні дискусії щодо передачі літаків F-16 американського виробництва, але Сполучені Штати говорять, що вони не хочуть передавати ці винищувачі. Але тут варто пам'ятати, що і «Хаймарси» вони теж казали, що ніколи не передадуть, і танки казали, що ніколи не передадуть. Але те, що ці дискусії ведуться на різних дипломатичних колах, це означає, що крига скресла. Ну і Німеччина також заявила, що не будуть передавати літаки F-16. Тут треба пояснити, що в Німеччині просто немає таких літаків F-16, тому вона зняла з себе відповідальність. Ймовірно, це стане предметом дискусії на майбутньому зустрічі з оборонної підтримки України, так званому Рамштайну. Сьогодні стала відома дата його проведення, це 14-15 лютого. Не факт, що на цьому Рамштайні буде ухвалено рішення, але ці дискусії, ймовірно, там вестимуться. Ну і одразу кілька країн лобіюють, щоб Україна передала ці літаки F-16, передусім це Балтійські країни, також Нідерланди заявили, що якщо буде така потреба, вони можуть передати один з своїх літаків F-16.
Но если стал самым распространенным истребителем четвертого поколения, поставленным в количестве более 4600 единиц. И цифра эта не конечна. В отличие от старших братьев, всеми любимый F-16 даже не собирается уходить с производственных линий, как нынешнего владельца Lockheed Martin, так и заводов нескольких других стран.
Ну і варто зазначити, що в країнах НАТО, 8 країн НАТО мають літаки F-16, і, зокрема, серед них наша сусідка Польща, яка також агітує за передання нам ось цих літаків, сучасних винищувачів F-16 американського виробництва.
Посмотрим, как эта любовь зарождалась. Конечно, как и положено в романах о вечной любви и сегодня мы наконец подбираемся к истребительной авиации четвертого поколения и просто очень популярной боевой машине, которую знает любой школьник.
Ну і тут варто зазначити, що виробник Lockheed Martin, який робить американський виробник ці літаки, сказав, що він готовий пришвидшити виробництво літаків у цьому році, якщо буде потреба їх комусь продати.
Как и у всех американских истребителей четвертого поколения, история F-16 началась задолго до его рождения. Увеличить внутренний объем для большего количества оборудования и нарастить подъемную силу при маневрировании.
Ймовірно, Сполучені Штати, можливо, і не будуть передавати ці літаки, але третя країна, країна НАТО, яка володіє такими літаками, ну, зможе передати їх Україні.
Среднерасположенным крылом, плавно переходящим в фюзеляж. Новое классическое решение.
Тому дискусії щодо передачі Україні F-16 нині дуже жваві і ведуться.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.